Друзі, добрий день! Ласкаво просимо на канал A B M Cloud. Мене звуть Роман Курдін, я V P of Sales A B M W M S. Сьогодні ми в Грузії, в гостях у компанії Aversi-Pharma. З нами поспілкується генеральний директор Aversi Іраклій Пурцеладзе. Добрий день!
Добрий день.
Сьогодні ми обговоримо завдання, що стояли перед складською логістикою компанії, впровадження системи автоматизації складу і результати такого проєкту. Іраклію, розкажіть, будь ласка, детальніше про ваш бізнес і компанію.
Добрий день, Романе, ще раз. Я хочу зазначити, що наша компанія, компанія Aversi, була заснована в дев'яносто четвертому році. Уже двадцять сім років виповнюється нашій компанії чотирнадцятого листопада. Наша компанія в основному займається фармбізнесом. У нас найбільша мережа аптек у Грузії. Охоплює двісті вісімдесят п'ять аптек на сьогоднішній день. І до кінця року ми плануємо вже мати понад триста аптек. До того ж, у нас є своє фармвиробництво, у нас є свої клініки, а також компанія Aversi включає в себе і страхову компанію.
Як я розумію, така кількість точок плюс власне виробництво, напевно, передбачає підвищене навантаження на склад.
Так, це було так. Зі складом були деякі проблеми, тому що нам доводилося все вручну роздруковувати, і співробітники наші працювали з паперовими носіями. Були деякі помилки, і до того ж були проблеми в термінах. Не встигали до кінця робочого дня все зібрати, все проконтролювати, і їм доводилося потім допізна залишатися, щоб закінчити роботу. І, звісно, нас це не влаштовувало. Ми, як провідна компанія, хотіли нововведень і почали думати про автоматизацію складу.
А що стало відправною точкою? У який момент ви вирішили, що вам точно однозначно потрібна система автоматизації та управління складом?
Вже настільки сильно був склад завантажений, що в робочі години співробітники не встигали все зібрати. Їм навіть іноді доводилося в суботу виходити і робити додаткову роботу, щоб не було затримок. І, звісно ж, ми вже почали усвідомлювати, що так працювати, без обладнання, без автоматизації, вже немає сенсу.
Іраклію, чи не могли б ви детальніше розповісти, як, за яким принципом обирали систему і що стало вирішальним фактором під час вибору вашого партнера?
Насамперед, ми створили групу, яка зацікавилася і почала вивчати це питання.
Ми зв'язалися також із нашими партнерами.
Связались также с нашими партнерами. Нам было интересно, как у них работают большие склады, что они используют, чем они...
Нам було цікаво, як у них працюють великі склади, що вони використовують.
Мы, конечно же, нашу группу отправили в нескольких странах.
Ми, звичайно, нашу групу відправили в кілька країн.
Они на месте посмотрели несколько складов, на месте изучили, как они работали, способы и те логические решения, которые там были приняты, нас очень заинтересовали.
Вони на місці дивилися кілька складів, вивчали, як вони працюють. Рішення, які там використовувались, нас дуже зацікавили, і ми вибрали кілька компаній.
И мы выбрали несколько компаний, мы попросили их сделать нам презентацию, и после этого мы решили, что надо потом на месте посмотреть, как конкретно вот эти системы работают.
Ми попросили зробити нам презентацію, і після цього вирішили, що треба на місці подивитися, як конкретно ці системи працюють.
И одна из компаний, как раз украинская компания ABM cloud, нас, нам помогла посмотреть склады, которые они сделали, они автоматизировали.
І одна з компаній, якраз українська компанія ABM Cloud, нам допомогла подивитися склади, які вони автоматизували. Ми були в Києві, подивилися склад, нам дуже сподобалося.
Мы были в Киеве, посмотрели склад, нам очень понравилось. Мы видели, с какой скоростью там на месте сотрудники собирали эти заказы, как они были э, довольны тем, что работают с аппаратурой, и это было очень эффективно для нас.
Ми бачили, з якою швидкістю там на місці співробітники збирали ці замовлення, як вони були задоволені тим, що працюють з обладнанням, і це було дуже ефективно для нас.
И мы, в принципе, там же на месте уже определили, что вот эта система нам подходит.
І ми там же на місці вже визначилися, що ось ця система нам підходить.
Она, в принципе, была очень похожа на все процессы, которые мы там увидели, на те процессы, которые у нас на складах э, идут.
Вона була дуже схожа на всі процеси, які ми там побачили, на ті процеси, які у нас на складах відбуваються.
И, в принципе, там не сильно много надо было поменять, перестраивать.
І нам не дуже багато треба було міняти, перебудовувати.
И мы приняли окончательное решение, что вот предложение, которое нам сделала компания эй би эм Cloud, это как раз решение той проблемы, которая у нас есть на складе.
І ми прийняли остаточне рішення, що пропозиція, яку нам зробила компанія ей бі ем Cloud, це якраз вирішення тієї проблеми, яка у нас є на складі.
Тобто загалом швидкість процесів у компанії, яка надавала ABM cloud Reference, мала важливе значення, правильно я розумію?
Так, звісно, тому що будь-які процеси можна в якийсь термін закінчити.
Да, конечно, потому что, в принципе, любые процессы можно <clears throat> в какой-то срок окончить, но чем скорее это можно сделать, тем эффективнее уже сама компания смотрится, и логистика правильно развивается и так далее.
Але чим швидше це можна зробити, тим ефективніше вже сама компанія виглядає. Логістика правильно розвивається тощо.
И нам что особо понравилось, то, что начиная вот от приемки продукции и до ее выдачи, все процессы были абсолютно правильно продуманы компанией эй би эм Cloud.
І нам особливо сподобалося те, що починаючи від приймання продукції і до її видачі, всі процеси були абсолютно правильно продумані компанією ABM cloud. Можна сказати, що це і мало величезну роль у прийнятті рішення на користь компанії ей бі ем Cloud.
И, в принципе, вот это и имело огромную роль в принятии решения в пользу компании эй би эм Cloud.
Розкажіть, будь ласка, як система працює на цей момент і взагалі яку користь компанія отримала від впровадження цього рішення?
Расскажите, пожалуйста, как система работает на данный момент и вообще в целом, какую пользу компания получила от внедрения данного решения?
Хочу зазначити, що система працює злагоджено, без збоїв.
Хочу отметить, что, в принципе, система работает налаженно, без сбоев. Были некоторые трудности, конечно, в момент внедрения, но для этого специально были,
Звичайно, були деякі труднощі на момент впровадження, але для цього спеціально були виділені співробітники з компанії ей бі ем Cloud, які допомогли нам з цим, а також допомогли виростити своїх співробітників, які потім вже цим займалися.
были выделены сотрудники из компании эй би эм Cloud тоже, которые нам, в принципе, с этим помогли и помогли вырастить своих сотрудников тоже, которые потом уже с этим занимаются. А насчет эффективности могу сказать, что до внедрения дабл ю эм эс склад справлялся с количеством заказов около пятнадцати тысяч строк в день.
Щодо ефективності, можу сказати, що до впровадження ей бі ем дабл ю ем ес склад справлявся з кількістю замовлень близько п'ятнадцяти тисяч рядків на день.
За тієї ж кількості співробітників зараз, вже після впровадження W M S,
И при тех же самых сотрудниках сейчас мы уже после внедрения W M S уже справляемся как минимум с тридцатью, с тридцатью пятью тысячами строками.
ми справляємося щонайменше з тридцятьма, з тридцятьма п'ятьма тисячами рядків.
Это означает, что как минимум на сто процентов более эффективным те же количество сотрудников а, в отношении тех заказов, что мы получаем ежедневно на склад.
Це означає, що щонайменше на сто відсотків ефективніша така ж кількість співробітників щодо тих замовлень, що ми отримуємо щодня на склад.
Угу. Це дуже хороші показники.
Да, могу отметить, что сначала, конечно же, мы не ожидали, в принципе, но тут, что дало нам, значит, повышенную эффективность, то, что мы не увольняли сотрудников, никого не отпускали, мы всех смогли удержать.
Так, можу зазначити, що було неочікувано. Але нам дало підвищення ефективності те, що ми не звільняли співробітників. Нікого не відпускали. Ми всіх змогли утримати і, що найголовніше, усім пояснили, яка величезна користь буде і для них, і для компанії від впровадження W M S.
И что самое главное, всем объяснили, какая огромная польза будет и у них, и у компании от внедрения W M S. И мы закупили, конечно же, аппаратуру, сделали инвестицию в этом плане тоже, закупили новую, современную, самую новую аппаратуру.
І ми закупили обладнання, зробили інвестицію в цьому сенсі теж, закупили нову сучасну техніку.
И, в принципе, вот все эти новшества, конечно же, помогли нам с тем, чтобы более чем на сто процентов повысить эффективность склада.
Тож всі ці нововведення допомогли нам з тим, що більш ніж на сто відсотків підвищилася ефективність складу.
А як відреагували співробітники на таке нововведення на вашому складі?
А, <clears throat> в принципе, хочу отметить, что сначала у сотрудников была боязнь.
Хочу зазначити, що спочатку у співробітників був острах.
Они боялись, боялись, может быть, там потерять рабочие места, может быть, там аппаратура заменит людей и так далее.
Вони боялися, боялися, можливо, втратити робочі місця, можливо, що обладнання замінить людей, тощо.
Конечно же, такого ничего не было.
Звичайно ж, такого нічого не було.
Мы начали их обучать.
Ми почали їх навчати, і знайшлися співробітники, які дуже швидко все це опанували.
И, в принципе, нашлись сотрудники, которые очень быстро все это освоили, и они дали пример и показали другим сотрудникам, как эффективно можно работать с системой и с аппаратурой.
Вони дали приклад і показали іншим співробітникам, як ефективно можна працювати з системою і з обладнанням. І все це в комплексі нам дало результат.
И, в принципе, вот это все нам дало результат.
Одні як лідери виступали, а інші за ними підтягувалися, знаючи, що це можливо – підвищити свою ефективність.
И да, да, конечно же, когда, например, один человек в день делал, к слову, там пятьсот строк, а другие делали там по сто, по сто пятьдесят строк в день, они уже понимали, куда им можно развиваться, куда им можно идти.
Так, звісно, коли, наприклад, одна людина на день робила, наприклад, п'ятсот рядків, а інші робили по сто-сто п'ятдесят рядків на день, вони вже розуміли, куди їм можна розвиватися, до чого прагнути.
И, в принципе, сейчас мы можем сказать, что у нас очень хороший темп у сотрудников.
Зараз ми можемо сказати, що маємо дуже хороший темп у співробітників. І, як я зазначав, ми нікого не звільняли, ми всіх залишили.
И, как я отмечал, вот мы никого не увольняли, мы всех оставили. Наоборот, мы несколько сотрудников добавили, вот как раз в сфере, в сфере администрации, вот система администратор программы, и вот те сотрудники, которые вот за аппаратурой следят и так
Навпаки, ми кількох співробітників додали. У сфері адміністрації, системний адміністратор програми і тих співробітників, які за обладнанням слідкують, тощо.
Угу, угу.
далее.
А якщо їм зараз запропонувати працювати по-новому, як зараз вони працюють, або повернутися назад до паперових носіїв, як думаєте, що б вони вирішили?
Я хочу сказати, що в нас був такий досвід, тільки не в цьому сенсі, що ми їм пропонували повертатися назад до роботи з паперовими носіями.
Я, я, да, да, я хочу сказать, что у нас был такой опыт, только не в этом плане, что мы им предлагали возвращаться обратно к бумагам, они однозначно, конечно же, это не хотят, но вот у нас несколько складов, и вот поочередно, когда мы на, готовились внедрять W M S
Вони однозначно цього не хочуть. Але в нас кілька об'єктів, і коли ми готувалися впроваджувати W M S на іншому складі, Насамперед просили співробітників поговорити один з одним. Після того, як співробітники нового складу поговорили з тими, де вже було впроваджено систему, вони вже розуміли, що це для них величезний плюс. І, звісно, вони практику теж проходили на складі. Вони заздалегідь навчалися, було все підготовлено, і вже четвертий склад ми впровадили абсолютно без проблем.
Тобто співробітники сказали, папір не треба, давайте нам Т С Д, будь ласка.
Так, тому що, по-перше, це турбота про природу, і дуже багато паперу було використано. По-друге, це витрати, які компанія заощадила, і, що найголовніше, по-третє, ми про працівників дбаємо, бо читати на папері стає все важче, особливо під кінець робочого дня, коли вже втома накопичується, це призводило до деяких помилок. А з обладнанням, з технікою все набагато легше.
Ви раніше казали, що у вас було навантаження в пікові дні до п'ятнадцяти тисяч рядків на добу. Зараз воно зросло до тридцяти, іноді до тридцяти п'яти тисяч. Тобто є постійне навантаження на склад. І наскільки я знаю, ви відкриваєте аптеки, зараз навантаження ще зростає додатково. Головне питання – як склад справляється зі зростаючим навантаженням на нього?
По-перше, хочу зазначити, що нам дуже сильно допомогла автоматизація. І до того ж ми на деяких складах побачили конвеєри. Ми зацікавилися цією темою, теж вивчили і зрозуміли, що коли склад площею три тисячі квадратних метрів, це означає, що співробітникам доводиться дуже багато ходити пішки, дуже довгі дистанції проходити, великі пробіги, а це плюс втома і неефективність. Тому ми зробили дворівневий склад і встановили там конвеєри на першому та другому поверсі. Співробітникам, які працюють на другому поверсі, не доводиться спускатися на перший поверх, тягнути ящики і так далі. Вони одразу, коли збирають ящики, збирають замовлення, кладуть їх на конвеєр, і вже ліфтом ящик сам спускається вниз, виходить у зону контролю. І також на першому поверсі. Зібрали замовлення та одразу поклали на конвеєр. І вже починають збирати інше замовлення. Зважаючи на це, нам вдалося скоротити щонайменше п'ятдесят-шістдесят відсотків від тієї дистанції, яку їм доводилося зайво проходити, щоб просто доставляти ящики до зони контролю. І, звісно, це набагато менша втома, уважність зросла, і, що найголовніше, з огляду на всі ці фактори, з впровадженням конвеєрів, ліфтів, ми можемо справлятися з більшою кількістю замовлень.
Угу, угу. Тобто, грубо кажучи, на п'ятдесят плюс відсотків зменшилися пробіги, втома співробітників, трошки підкоригували, як я розумію, топологію, для того, щоб одразу з комірок розміщувати все на конвеєрну стрічку. Відповідно, ефективність у вас зростає, навантаження обробляються.
Да, конечно же, нам пришлось с системой повозиться чуточку, делать некоторые настройки под нас.
Так, звісно, нам довелося з системою попрацювати трохи, змінити деякі налаштування під нас. Нам наші українські колеги дуже сильно допомогли в цьому.
Нам, в принципе, наши украинские коллеги очень сильно помогли в этом. И там были случаи, когда нам приходилось разбивать заказы на то количество, которое было максимально эффективным для того, чтобы сотрудникам не приходилось переходить из одной зоны в другую зону, там из одного этажа спускаться вниз и так далее.
І були випадки, коли нам доводилося розбивати замовлення на ту кількість, яка була максимально ефективною для того, щоб співробітникам не доводилося переходити з однієї зони в іншу, з одного поверху спускатися вниз тощо.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо наша розмова була цікавою, ставте лайк. Не забувайте підписуватися на канал ABM cloud, щоб не пропустити нових відео. Давайте зробимо інновації доступними бізнесу.